Слава Тобі, Царю віків.
Благословляючи. Благословенного проповідь каже.
Слався наш Царю і Спасителю, Ти сам змилосердився над грішними. Слава
Господь з вами.
І з духом твоїм.
Слова Євангелія від святого Матея.
Слава Тобі, Господи.
Один із дванадцятьох, що озвався Юда Іскаріотський, подався до первосвященників і каже: «Що хочете мені дати, і я вам його видам». Ті відважили йому тридцять срібняків. І з того часу він шукав доброї нагоди, щоб його видати. Перш, першого ж дня опрісноків приступили учні до Ісуса і питають: «Де хочеш, щоб ми приготовили тобі їсти Пасху?» Він відповів їм: «Ідіть до такого ось одного в місто і скажіть йому: Учитель каже, час мій близько. Тож у тебе споряджу Пасху з учнями моїми». Учні зробили так, як їм звелів Ісус, і приготовили Пасху. Коли ж настав вечір, сів він до столу з дванадцятьма учнями. І коли вони їли, він промовив: «Істинно кажу вам, один з вас мене зрадить». Засмучені глибоко почали кожен, кожний з них запитувати його: «Чи то часом не я, Господи?» Він відповів: «Хто вклав зо мною руку в миску, той мене зрадить. Син чоловічий іде, як написано про нього, та горе тому чоловікові, що зрадить Сина чоловічого. Ліпше було б такому чоловікові не, не народитися». А Юда, зрадник його, і собі озвався: «Чи то часом не я, учителю?» Каже до нього Ісус: «Ти мовив». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Вже третій день церква перед нами ставить Юду Іскаріотського. Юду Іскаріотського можемо краще пізнати в порівнянні з іншим апостолом, якого звали Петро. Так, вчора ми чули, що Петро питає Ісуса, питає, хто, питає, якби, питає Ісуса через апостола Йоанна, хто його зрадить. Сам ж собі не бувши впевнений навіть у собі. Якщо пригадаємо, то колись Ісус сказав: «Один із вас є сатана». А коли йому Петро дорікав, то він сказав: «Відійди від мене, сатано». Петро, скоріш за все, не був собі впевнений. Наскільки бачив правду про себе, то вважав, що він міг зрадити, і питав через апостола Йоанна, чи бодай же часом то не він той, хто зрадить. Бо Ісус знав серця, не раз Петро бачив і думав, може, може то він. Він не був впевнений, але пізніше чуємо, що він говорить, що він є той, хто не зрадить. Каже: я, я, Господи, піду за тобою. Так ми вчора чули. Бачимо Петра, який є щирий, але не є правдивий. Можемо сповідатися щиро, але неправдиво. Є різниця між щирістю та правдивістю. Так, так бачимо на цьому прикладі, що Петро каже, що я тебе не, не відрічусь, але відрікся. Він говорив щиро, але неправдиво. Маємо таку постать Петра. До, коли приглянемось до апостола Юди, то побачимо таку річ, що слово, яке церква нам дає, воно каже також до нас. Ми також є таким Петром, є також Юдою. Це слово є живе, актуальне. Ми є апостолами, і ми можемо раз бути Юда або раз Петром. І який є Юда? Юда його зрадив. Але на, на чому, так глибше подивимось, ця зрада полягає? Коли глибше подивимось, то Юда зрадив Ісуса не тільки через те, що його видав, але через те, що, бувши з ним, не прийняв його слово, не прийняв його науки. І це бачимо в тому, що пізніше він не повірив в Боже милосердя. Пішов і, як говорить далі апостол Йоанн в Євангелії, повісився. Якщо не помиляюсь, Йоанн.
А Петро? Петро не зрадив через те, що він повірив у Боже милосердя. І коли Ісуса не стало, то він далі якби тривав в науці Господа. Він її не зрадив. І це для нас є такий приклад, приклад Петра, тривати в науці Господа Ісуса. Амінь.
Богу подяка.